До нас доєднується Євген Дикий, військовий аналітик. Пане Євгене, якщо ви є, з задоволенням скажу вам доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Євгене, ну от я розумію, що і це питання так само, може, вже набило певною мірою оскомину, але дискусії йдуть, і не далі як вчора, от речник Держдепу Меттью Міллер сказав, знову наголосив на тому, що до 18 років треба знизити вік. Президент каже, що ні, це недоречно.
Я слухав вашу підводку, так. <laughs> Да. Ну, чесно, набило оскомину, це ще не то слово.
Якщо, пане Євгене, якщо все-таки американці, ну, хто зна, ситуація змінюється. Якщо, я просто хочу зрозуміти наслідки. Якщо американці все-таки продавлять цю норму, так, і буде знижено мобілізаційний вік, от просто на практиці, які наслідки це може мати?
Ніяких хороших, насправді. От, і головне, чесно кажучи, мені тут видається, що взагалі дискусія взагалі не про то. Мені здається, я навіть розумію, звідки, скажімо так, ростуть ноги, чому дискусія пішла настільки не в ту сторону. Справа в тому, що американці законослухняні люди. От вони бачать, що в нас реально катастрофічна ситуація з людьми в армії. Вони реально бачать, що наш фронт просто провалюється через те, що в нас нема ким поповнювати нашу армію, через те, що реально ми провалили мобілізацію, і через це ми на межі військової катастрофи. Давайте не будемо цього приховувати від людей. Ми наразі в найгіршій ситуації після весни 22-го року. Ну, тільки навесні 22-го року ми платили страшну ціну за те, що ми взагалі не вірили в цю війну і збирались там десь шашлики смажити. От, а наразі ми так само на межі військової катастрофи, ми знов опинились на межі поразки в тій війні через те, що ми 2 роки не проводимо мобілізацію. Це абсолютно об'єктивна реальність. Це дійсно страшна проблема, яку, якщо ми не вирішимо, то всі інші проблеми просто вирішувати немає жодного сенсу. Тобто на сьогоднішній день ми набираємо в 1,5 рази менше призовників, аніж за цей самий час становлять наші санітарні втрати. От, ну, щоб нас з вами не перекрутили, санітарні втрати – це не вбиті. Санітарні втрати – це вбиті плюс поранені, плюс ті, що захворіли. І, відповідно, поранених та тих, що захворіли, нам незрівнянно більше, ніж, на щастя, ніж загиблих. Але так чи інакше, от сумарно вважайте, що в нас по здоров'ю вибуває 3 бійці, а за цей самий час заступають навіть не на фронт, а на навчання ще в навчальні центри 2 нових. Тобто армія просто отак поступово зменшується, зменшується, тане, ми її не поповнюємо і потім дивуємося, чому ворог почав просуватися зі сходу на захід з найбільшим темпом, починаючи з весни 22-го року. Чому ми здаємо один населений пункт за іншим? Тобто в нас дійсно є критична проблема проваленої мобілізації і браку, власне, поповнення Збройних сил.
А далі виникає абсолютно друге питання: а як це вирішувати? І отут ми з американцями говоримо про абсолютно різні речі. Вони щиро вважають, що якщо в нас є така проблема браку людей, а вона в нас є, вони її бачать, але ж вони законослухняні люди. Вони виходять з того, що раз в нас не вистачає в армії людей, значить, ми вже набрали служити всіх тих, хто по закону має служити, нам їх не вистачає. Отже, треба вводити нові категорії, там 18-20-літніх, там жінок, не знаю кого там ще. Вони не розуміють, що, на жаль, в нас це працює абсолютно по-іншому. Що в нас абсолютна більшість тих, хто по закону належить до призовного віку, в реальності не служить. І нам дійсно треба вирішувати питання поповнення Збройних сил. Але нам треба його вирішувати не формальним зниженням планки з 25 до 18. В нас що, всі ті, кому зараз вже виповнилось 25, 27, 28, 30, 35, 40. В нас що, вони всі вже служать? І тому треба... Ні, якщо ми зараз при нинішньому законодавстві знизимо планку до 18, то ми отримаємо рівно ту саму картину. На фронті рівно так само не буде людей, але просто так само коситимуть від служби разом з 25-літніми, так само коситимуть 20-літні. Тобто американці просто не розуміють оцього моменту, що в нас проблема не в тому, які категорії підлягають призову, а в тому, що в нас ті категорії, які вже підлягають призову, в реальності не призиваються. От, якщо можна, я ще пару слів додам просто як який не який там, а колишній командир.
Пане Євгене,
От я б, чесно кажучи, не хотів ввести в бій мобілізований дитячий садок. Я не хочу, боже збав, образити всіх. Є юнаки і в 18, і в 20 років абсолютно свідомі і більше патріоти, ніж багато літніх дядьків. Такі є, але такі мають можливість служити добровільно. І вони служать. Я знаю саме юнаків і дівчат 18-20 років, які пішли служити з першого дня війни, дехто навіть до 18 зміг обдурити закон, піти воювати. Але якщо ми беремо в середньому по палаті, те, що називається, то в середньому по палаті наш 20-літній юнак зараз це швидше підліток, аніж дорослий дядько. І от я б не хотів ввести в бій мобілізованих підлітків, а потім розгрібати проблеми з їхніми психотравмами. От ідеальний солдат – це приблизно 30-літній.
почуто,
Тобто це людина, яка вже достатньо доросла психологічно, але яка фізично все ж таки це не 50-60-літні дядьки, які переважно служать зараз. От 30-літній.
пане Євгене, А скажіть, будь ласка, от просто я розумію те, про що ви кажете, так, що американці, може, там, ну, не розуміють якихось речей, але як же ж вони можуть не розуміти, якщо президент Зеленський вже скільки часу криком кричить про те, що в нас є 14 бригад, які просто треба озброїти, екіпірувати.
Так, прошу.
Більше того, тиждень тому він заявив про те, що...
А от з цієї теми давайте зістрибнемо. А от давайте не переключати, поясню чому.
Так.
Давайте не плутати, кому які меседжі адресовані. От коли президент Зеленський розповідає американцям про 14 бригад, то він правильно робить.
Угу.
Тому що з американців залізо, з нас люди. Розумієте? От американці хай
Так вони ж заліза не дають цим людям, які вже є.
дайте договорити. Так от, з американців треба вибивати залізо, і наш президент це і робить. Але давайте ми з вами не будемо цим заговорювати нашу проблему. Вибачте мене, нема в нас ситуації, коли є купа добровольців в армію, а їх нема чим озброювати. От давайте ми нашій українській аудиторії не будемо брехати. От те, що ми вимагаємо зброї від американців, це абсолютно правильно.
Пане Євгене, стоп, даруйте. Пане Євгене.
Але це абсолютно не та ситуація, що в нас стоїть в черзі піхота, яку нам немає чим озброїти. От неправда.
Пане Євгене, це ж не я кажу. Дивіться, я не намагаюсь заговорити. Тиждень тому, 2 грудня, якщо не помиляюсь, Володимир Зеленський, чому я от поєднав ці дві теми, так? Бо тиждень тому Володимир Зеленський сказав, що з тих 14 бригад вдалося укомплектувати трохи більше двох. А вчора, от коли з'явилася ця заява Меттью Міллера, так, стосовно того, що, мовляв, от мобілізуйте 18-літніх, ми вам все дамо. Президент же сказав, не я, він сказав, що, друзі, в нас от є купа людей, дайте нам. І виходить, що хтось бреше, ну, відповідно, або американські там, ну, намагаються сказати так.
Я би сформулював інакше. Не хтось бреше, а ще раз, давайте розділимо меседж для різних аудиторій. От коли президент відповідає американському якомусь там діячу, він звертається до їхньої аудиторії.
Угу.
І, вибачте, дійсно, не їм нам розповідати, кого нам тут мобілізовувати, а кого не треба. От вони хай дають зброю. Але ми з вами говоримо... Ми з вами говоримо, та ну вибачте, не з американцями. Нас з вами слухають не в Америці, нас з вами слухають і дивляться тут, в Україні, в Києві. Так от, нам з вами треба знати трошки інше. Да, союзники не додають нам зброї. Нам хочеться, нам треба більше. І от президент хай з них витрушує, він правильно це робить. Тим більше нам бракує, в першу чергу, саме важкої і складної зброї. Нам бракує бронетехніки, нам бракує ракет, тому подібного. Але, вибачте, в нас немає зараз проблеми, яка була в 22-му році. От чим взяти і озброїти піхоту? У нас є чим озброїти піхоту, в нас нема зараз цієї піхоти.
І оце та проблема, яку Штати за нас не вирішать. Це не питання до Байдена чи Трампа, це питання до нас з вами, до українського тилу, що ми з вами провалюємо мобілізацію. І, вибачте, пам'ятаєте, скільки було хайпа і обговорювалось в купі ефірів, власне, що в нас там з фортифікаціями?
Угу.
Копають, не копають, за скільки грошей копають. Так от я вам можу сказати, буквально днями говорив з хлопцями, які тримають оборону на одному з найважчих напрямків, в Кураховому. І вони прямо кажуть, в нас там класна фортифікація, накопана, якісна, в ній нема кому бути. От стоять порожні траншеї, або на взводному опорному пункті замість 30 людей сидить, цитую дослівно, вибачте за ейджистське формулювання, каже, сидять три діда під 60, і що вони тобі навоюють? Цитата дослівна. От тому, вибачте, але це не про те, що в нас нема зброї.
Пане Євгене.
Є в нас зброя, нема людей.
Добре, але тоді, дивіться, я хочу тоді зрозуміти, пане Євгене, поясніть просто, будь ласка, тоді, якщо, бо я справді от не розумію цього моменту. Ну, так, а все-таки, от, ну, ви кажете, немає людей. Американці кажуть, мобілізуйте 18-літніх. Президент Зеленський каже, а в нас хватає. От, так я хочу просто зрозуміти, а що все ж таки з тими 14 бригадами? Якщо вони є, якщо їх є чим комплектувати, то, власне, ну, чому, ну, де вони зараз знаходяться? От я цього, окей, розділимо це поняття, але це ж, ну, важлива історія, чи ні?
Ні, абсолютно неважливо. От чесно, я не знаю, де знаходяться 14 бригад, про які президент Зеленський ще раз говорить до американської аудиторії. Я не володію інформацією Генштаба, де знаходяться якісь 14 бригад. Я вам розповідаю реальне життя. В тих бригадах, які реально на фронті, катастрофічно не вистачає людей. А зброя там є. Оце та реальність, яка є. Вибачте, мені плювати, чи існують взагалі ці 14 бригад, чи їх взагалі придумали для американської аудиторії. От я цього і не знаю, і навіть не хочу знати. Я знаю інше, що в Кураховому стоять порожні траншеї, а в нас стоять порожні ТЦК. Оце та реальність, в якій ми з вами живемо. І проблеми озброїти піхоту в тих бригадах, які зараз воюють, ну вибачте, від жодної бригади я такого не чув. Навпаки, наприклад, нещодавно ще спілкувався з приятелем-снайпером. От він воює, класно воює і далі буде воювати. Він в СЗЧ не піде, на відміну від дуже багатьох, хто пішов, зокрема теж через таке ставлення тилу, до речі. От, тобто ми своїм зривом мобілізації, ми не тільки не поповнюємо армію, ми ще й сприяємо тому, що ті, хто вже відвоював свої майже 3 роки, плюють, розвертаються і йдуть. І, до речі, коли вони розвертаються і йдуть, вони залишають свою зброю. Тільки нема кому її перейняти. Так от, він мені нещодавно казав, каже, пам'ятаєш, каже, як ми в 22-му, каже, мені першу снайперку діставали. А ми її саме діставали. От. Каже, в мене зараз, каже, 3 снайперки, каже, я вибираю на яку задачу, яку взяти, в нас людей нема.
От тому
Я просто думаю, пане Євгене, може того й американці не розуміють, де ці 14 бригад, <laughs> про які говорить Зеленський. Каже, ну спочатку от тут якось поясню. Ну це вже так, знову ж таки, це філософсько.
ні, ну не чіпляйтесь за 14 бригад, ну от серйозно. Ну я не розумію, для чого, от що вам до цих 14 бригад?
Ну як не чіпляє? Так президент за це чіпляється.
Скажіть, будь ласка, що ви краще зробили для того, щоб в нас мобілізація реально відбувалась? Може, краще давайте ми про це поговоримо, а не про те, чи існує 14 бригад, про які розповідають американці.
Давайте, давайте. Що конкретно в вашому баченні я особисто можу зробити про те, щоб у нас мобілізація відбулася?
Ну, дивіться, американці наївні, я ж кажу, законослухняні, вважають, що нам треба знижувати вік. Ну тут я згодний з президентом, що нам вік знижувати не треба, це ні чорта не дасть. Ну я ж кажу, так само просто 20-літні будуть не служити, як зараз не служать 25 і 30-літні. От, то давайте, може, задамось питанням, отут у нас, в нашій аудиторії, а що ж треба змінити в наших законах, щоб оці 25, 30, 35-літні, які зараз за законом вже мають служити, що треба зробити, щоб вони пішли служити? Ну, в мене своє бачення є, але давайте це обговорювати. Наприклад, на мою думку, критичними є два закони, аж ніяк не про призовний вік. Перший закон – це про граничний термін служби, щоб людина йшла служити не назавжди, а чітко знала, що вона має відслужити, відвоювати, ну, наприклад, 4 роки, а далі, скільки б не тривала ця війна, вона повертається додому, а її заміняє інша людина, яка тим часом в тилу за її спиною, ну, працювала, жила і так далі. Або і другий момент – це, вибачте, криміналізація ухилення від власне, військового обліку. Дивіться, в нас зараз який вибір от пересічного військовозобов'язаного українця? Або одягнути форму назавжди, от купити квиток на війну в один кінець, або заплатити 25 тисяч гривень штрафу. Давайте поставимо людей перед зовсім іншим вибором. Що от, чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти користувався всіма правами громадянськими, ти користувався всіма сервісами цієї держави, там краще, вони гірші, ну які ми зробили, такі є. Але ти ними користувався від доріг та шкіл, там, лікарнями, там, безвізом тощо. От тепер ти маєш віддати, наприклад, 4 роки свого життя, але головне, чітко визначений термін. От ти маєш віддати 4 роки свого життя заради того, щоб ця країна продовжила існувати. Але в тебе є вибір. Ти віддаєш їх в формі і повертаєшся героєм, або ти ці ж 4 роки віддаєш як безкоштовна робоча сила на зоні і після цього лишаєшся судимістю. Ну, оцей вибір зробити набагато простіше.
Логічно. Ні, пане Євгене, я з вами тут погоджуюсь із законами. Єдине, коли ви кажете, що там, ну, я так розумію, це ви до мене звертались, не моє завдання приймати законопроекти, ті чи інші, я так само про це постійно в ефірі говорю, от, власне. Тому, ну, але законопроекти – це одна історія.
А дивіться, от, на жаль, ні ви, ні я закони не приймаємо.
Але і ви, і я можемо тиснути на законодавців.
Так і робимо, намагаємось робити, в тому числі.
І от я чому саме так до вас і звернувся, що давайте не будемо переводити в якісь міфічні історії про міфічні 14 бригад. Давайте тиснути на те, що дійсно реально маємо і можемо зробити ми, український тил. От давайте обговорювати це, тиснути на наших депутатів, вимагати від них цих законів, які дійсно є критично важливими.
Все. Пане Євгене, я <laughs> хотів сказати, даруйте за тавтологію, дико перепрошую в пана Дикого, але мусимо завершувати, на жаль.
Все гаразд.
Я з цим, пане Євгене, погоджуюсь, але ще раз просто акцентую, я б не підіймав це питання, якби про це не говорив там президент Зеленський, якби він не ставив поряд оці дві позиції.
Він говорить до американців.
Він ставить, ну, відповідно, і ми мусимо це обговорювати, бо це ж позиція держави.
От не плутаємо, не плутаємо.
Дякую. Євген Дикий, військовий аналітик. До наступної зустрічі, пане Євгене, гарного вам вечора. Говорили з паном Євгеном про можливість, вірніше так, про чергові ініціативи Сполучених Штатів про це зниження мобілізаційного віку до 18 років. Ну, пан Євген пояснював, чому це не вирішить проблеми, власне.